Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене запитали вчора, позавчора, останні дні стосовно Білорусі, стосовно повторного нападу, чи що звідти летіти буде. Давайте подивимося, що чекати від Білорусі наступним часом. Там якісь зміни відбулися. Про щось там домовилися. Дивіться, два старших аркана, тобто карти нам показують, що ніби якесь примирення. Я не бачу, що щось з Білорусі буде летіти. Дивіться, хоча цей 20-й аркан, розумієте, це ніби якесь прозріння, ніби якийсь клич зверху, якась домовленість, порозуміння і знову домовленість. Давайте подивимося, це Лукашенко. Давайте так. Ви розумієте, <clears throat> що за домовленість спочатку? Що за домовленість? Що за домовленість? Тут ніби через важкий стан когось, скоріше за все. Можливо, це через важкий стан Лукашенка. Давайте подивимося, як він себе... І бачите, ніби як щось відклали. Таке враження, ніби як щось відклали. Давайте подивимося стан Лукашенка на сьогоднішній день. А я дивлюся сьогодні понеділок зранку. Дивіться, карти кажуть, що він ніби повернувся у своє старе положення. Тобто, таке враження, ви знаєте, дуже багато хто каже, він хворий, він вмирає, він на капельниці, він на цього. В мене таке враження, зараз ми перевіримо цю інформацію, що мені йде. Вже я робила на Лукашенка, і там ніби якийсь удар був. Потім, коли ми дивились в той день, коли було 9, так, йому ніби добре було, більш-менш, так. У мене таке враження, що він це все робить спеціально, щоб, ну, знаєте, симулює. Для того, щоб не вступати з Росією щось там. Давайте подивимося, що в нього з Росією, тобто з Путіним, які домовленості у них. Ну, він, бачите, він тримається осторонь Путіна. Будемо так говорити. Путін йому щось пропонує, цей тримається осторонь. Ось ви бачите, так як я і казала, він обнуляється, тобто у нього якісь плани змінилися у Лукашенка. Я не бачу, що буде щось, так? Я дивлюся тут, вірніше, я бачу тут, що, в принципі, з Білорусі Поки що я не, ну, як це сказати, за прильоти не знаю, а от що піхота піде, наступ буде, цього я не бачу. Давайте подивимося, з цим ми розібралися. У мене таке враження, він симулює. Тут, скоріше, бачите, його, як сказати, здоров'я більш-менш нормальне. Нормальне. Це симуляція, скоріше за все. Щоби з Путіним нічого не мати, ніяких справ, нічого, нічому йому не те, що вони там домовлялись раніше. І так, тепер подивимося прильоти з Білорусі. Ну, це періодично може бути. Ось це може бути, да. Це може бути, на жаль, ось ця карта це говорить. Тобто періодично може бути печалька відти. Яка саме печалька, я зараз розглядати не буду. Мені головне було подивитися, чи буде наступ. Ось, а в принципі, по прильотах нічого не зміниться. Якщо до цих пір їх не було, то їх не буде. Але періодично в мене таке враження, що щось там буде, якась заворушка, бачите, якась сила там є все рівно у них, у Білорусі на кордоні, будемо так говорити. Бачите, тому що ось річечка, от ніби кордон ось. Ось так виглядає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.